Справжній бойовик на валютному підґрунті розгорнувся сьогодні у Сімферополі. Просто неба в одного з місцевих жителів поцупили сумку з готівкою. Чоловік намагався і грабіжників наздогнати, і тікав від них, відстрілюючись. Наталка Софіханова знає усі подробиці.
Все було сплановане до дрібниць. Бандити знали графік жертви. 6:30 ранку чоловік вийшов із помешкання, сів у своє авто і тільки-но натиснув на газ, як його протаранила машина нападників. А потім околицю розбудили постріли.
Они два раза врезались в дверь. После этого этот мужчина начал, ну, ругаться матом. <laughs> Вот, в общем, кричать, что вы делаете. Из этой машины, которая врезалась, выбежал второй мужчина, в заднюю дверь забежал, забрал какую-то вещь, начал бежать.
Це була сумка з грішми, в ній було понад 40 тисяч доларів. Дар'ю Лищук розбудив шум на подвір'ї. Далі дівчина спостерігала бойовик з вікна своєї квартири на 10-му поверсі. Облич нападників вона не розгледіла, натомість добре чула постріли.
Было два выстрела, много криков, куча народу. Эта машина резко уехала. Тот мужчина, который взял деньги со второй машины, забежал на ходу в свою машину, и они куда-то уехали.
Жертва грабіжників намагався їх наздогнати, вони відстрілювалися. За неофіційною інформацією, один з пострілів влучив у припарковану іномарку. Нападники дали газу, але не впоралися з кермуванням, машина впала в яр. Та злочинці одразу пересіли в іншу.
Сказали мне, что выстрелы были, три выстрела. Женщина кричала. Машина быстро развернулась серебряного цвета. И где-то она вроде бы перевернулась.
Події в мікрорайоні швидко обростають чутками. За деякими, грабіжники, коли втікали, загубили гроші, а потім нібито їх збирали. Однак у міліції цієї інформації не підтверджують.
Несколько неизвестных лиц нанесли ему телесные повреждения, после чего завладели крупной суммой денег.
За останній тиждень це вже друге гучне пограбування у Криму. Кілька днів тому в Євпаторії грабіжники поцупили 180 тисяч доларів. Обидві жертви нападників виявилися колегами, заробляли на життя обміном валюти. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.